Звітність про виконання державного бюджету складається з фінансової та бюджетної звітності. Кожна бюджетна установа сама складає свою фінансову звітність згідно з національними стандартами бухгалтерського обліку та наказами Міністерства фінансів. За це відповідає головний бухгалтер установи. До фінансової звітності належить баланс, звіт про фінансовий результат, звіт про рух грошових коштів, звіт про власний капітал та інші форми звітів. З окремими формами фінансової звітності можна ознайомитись на єдиному порталі використання публічних коштів Є-data. В додаткових матеріалах лекції ви зможете переглянути звіт Міністерства фінансів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зведення, складання та подання звітності про виконання державного бюджету здійснює казначейство. Звітність про виконання державного бюджету буває оперативною, місячною, квартальною та річною. Місячний звіт про виконання державного бюджету казначейство подає Верховній Раді, Президенту, Кабінету міністрів України, Рахунковій палаті та Міністерству фінансів не пізніше п'ятнадцятого числа місяця наступного за звітом. Також його розміщують на офіційному сайті казначейства у відповідному розділі. На екрані представлено місячні звіти виконання державного бюджету у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Окремі показники звітів про виконання бюджетів та фондів казначейство подає пізніше, до двадцять п'ятого числа місяця наступного за звітним, а звіт про бюджетну заборгованість не пізніше першого числа другого місяця, що настає за звітним. Органи, що контролюють справляння надходжень бюджету, подають Верховній Раді України, Президенту, Кабінету міністрів України, Рахунковій палаті та Міністерству фінансів не пізніше п'ятнадцятого числа місяця наступного за звітним такі місячні звіти окремо щодо зведеного бюджету, державного бюджету та місцевих бюджетів. Про фактичні надходження податків і зборів та інших доходів бюджету, про податковий борг, про суми надміру сплачених грошових зобов'язань платників податків та суми платежів, які сплачені та будуть нараховані в наступних звітних періодах, та про бюджетне відшкодування податку на додану вартість, включно з інформацією про заборгованість бюджету з відшкодування податку на додану вартість. Окремі з цих форм представлені на офіційному веб-сайті казначейства.
Квартальний звіт про виконання державного бюджету має одинадцять форм і також розміщується на сайті казначейства. Як і у випадку з місячним звітом, органи, що контролюють справляння надходжень бюджету, подають звітність щодо надходжень до бюджету Верховній Раді, Президенту, Кабінету міністрів, Рахунковій палаті та Міністерству фінансів. Такі звіти подають окремо щодо зведеного, державного та місцевих бюджетів. Про суми списаного податкового боргу, про прострочені і відстрочені суми податкового боргу і грошових зобов'язань платників податків, і про суми наданих податкових пільг, включно з втратами доходів бюджету від їхнього надання. А Міністерство фінансів у двотижневий строк після отримання квартального звіту про виконання державного бюджету подає Комітету Верховної Ради з питань бюджету інформацію про виконання текстових статей закону про державний бюджет. Що стосується річного звіту про виконання закону про державний бюджет, то його проект готує Міністерство фінансів. Та до двадцятого березня, але вже наступного року, подає його до Кабінету міністрів України, а також здійснює його публічне представлення. У цьому представленні беруть участь представники Комітету Верховної Ради з питань бюджету, Рахункової палати та запрошені гості. Проект річного звіту про виконання державного бюджету розглядають на засіданні Кабінету міністрів України і до першого квітня подають до Верховної Ради, також Президенту України та Рахунковій палаті. Звіт про виконання державного бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік уряд надіслав до парламенту у визначені терміни двадцять восьмого березня. З усіма матеріалами звіту можна ознайомитися на сайті Верховної Ради України. Річний звіт про виконання закону про державний бюджет містить двадцять чотири форми звітів. Детально про кожну з них ви можете прочитати та ознайомитись з прикладами в матеріалах лекції. Після отримання річного звіту Рахункова палата протягом двох тижнів подає до парламенту висновок про виконання закону про державний бюджет з оцінкою ефективності управління коштами державного бюджету, а також пропозиції щодо усунення порушень, виявлених у звітному бюджетному періоді, та вдосконалення бюджетного процесу загалом.
Розгляд річного звіту про виконання закону про державний бюджет у Верховній Раді розпочинається на засіданні Комітету з питань бюджету. З доповіддю виступає міністр фінансів, співдоповідають голова Рахункової палати та голова казначейства. Народні депутати задають питання та роблять уточнення. Після ставлять питання щодо голосування за відповідне рішення комітету. п'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Комітет з питань бюджету ухвалив рішення взяти до відома звіт Кабінету міністрів України про виконання закону України про державний бюджет на дві тисячі вісімнадцятий рік та рекомендувати Верховній Раді України звіт Кабінету міністрів України про виконання закону України про державний бюджет на дві тисячі вісімнадцятий рік взяти до відома та надати доручення Кабінету міністрів щодо поліпшення управління бюджетними коштами. Після рішення комітету звіт мають розглянути на пленарному засіданні Верховної Ради. Його представляє міністр фінансів, а зі співдоповідями на засіданні виступають голова комітету з питань бюджету та голова Рахункової палати. За результатами розгляду Верховна Рада приймає рішення щодо річного звіту про виконання закону про державний бюджет України. Слід відмітити, що чотири звіти державного бюджету з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік взагалі не розглядали в сесійній залі парламенту. Щодо звіту про виконання бюджету за дві тисячі дванадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки парламент не прийняв рішення, бо не було достатньо голосів народних депутатів. вісімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року востаннє прийняли звіт про виконання державного бюджету. Це був звіт за бюджет дві тисячі одинадцятого року. На цьому етапі офіційно закінчується бюджетний процес.